Вітаю! Поговоримо про час і його цінність. Дивіться відео до кінця, я розгорну свою думку і буду вдячна вам за вашу активність у вигляді вподобайок та коментарів. Що я помітила? Ми надто переоцінюємо значення одного року і надто недооцінюємо значення одного дня. Навіть я часто ловлю себе на тому, що чекаю умовно магічної дати нового року, нового місяця, нового етапу. Здається, ніби сам рік має все змінити, зробити мене сміливіше, мудріше, успішніше. Але ж правда в тому, що рік сам по собі нічого не робить. Він може пройти тихо і непомітно, залишивши мене в тому ж самому місці, з тими ж самими страхами, з тими ж самими відкладеними рішеннями. Натомість один день, звичайний на перший погляд, здатен перевернути все життя. Один день, коли я наважуюся сказати так або ні. Один день, коли я роблю крок назустріч тому, від чого так довго тікаю. Один день, коли дозволяю собі бути чесною з собою або з кимось іншим. Саме такі дні не мають гучних назв і не завжди запам'ятовуються одразу. Але з часом стає зрозуміло, саме вони були поворотними. Я починаю розуміти, що зміни не живуть у великих проміжках часу. Вони живуть у виборах, які я роблю щодня, у словах, які промовляю або ковтаю, у діях, на які наважуюся, або в бездіяльності, яку виправдовую втомою чи обставинами. Рік – це лише сума днів. І якщо я проживаю дні однаково без внутрішнього руху, то і рік не принесе нічого нового. Тому я намагаюся вчитися цінувати кожен день. Не як обов'язок бути продуктивною чи щасливою, а як можливість щось змінити навіть зовсім трошечки, бо інколи одного дня достатньо, щоб життя пішло зовсім іншим шляхом. І часом таким днем стає день, коли я приймаю рішення піти в терапію. Крок, який насправді запускає довгий і глибокий шлях до змін. І це я спостерігаю не лише на власному досвіді, а й на досвіді своїх клієнтів. Тож зробіть вибір, який перемінить ваше життя. Не чекайте рік, не чекайте місяць, не чекайте дати. Робіть вибір вже сьогодні. І запрошую вас на консультації. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па.